Вітаю на моєму каналі. Е, В даному відео я хочу розказати про універсальну прошивку на пульт R M п'ятсот десять B, просто R M п'ятсот десять, яку я знайшов на одному із форумів у Телеграмі. От дана прошивка, яка буде м, закріплена в коментарях, ссылка на мою групу в Телеграмі. Вона буде схожою на дану прошивку, яка стоїть на даному пульту, але буде трошки відрізнятися. За допомогою неї ви зможете підключити до смарт-контролера R M п'ятсот десять B е, дрони, які працюють на додатку D J I Pilot, Pilot та D J I Fly. Тобто тут ми можемо перемикати режими пульта. Дана прошивка, прошивка є доступна в моїй групі в Телеграмі, вона безкоштовно доступна на даний пульт і на смарт-контролер R M сімсот. Заходите в групу, додавайтеся, я завжди буду радий спілкуванню. Група недавно тільки створена, так як я не знаходив в Телеграмі групу, яка є українською і по наших дронах D J I. Тобто саме української групи я не знаходив нігде. Тож додавайтеся в групу, задавайте свої питання. Я завжди доступний, завжди в Телеграмі. В будь-який час пишіть, я чим зможу, вам допоможу. Також зможу вам допомогти встановити дронхак на ваші дрони, допомогти з параметрами е, набирання висоти, спускання дрона, відключення вогнів і багато інших параметрів, які можна модернізувати цілком безкоштовно. Так що буду завжди радий і буду завжди чекати вас у своїй групі. Дякую за увагу і всього вам найкращого.